Усім привіт! Сьогодні п'яте квітня двадцять п'ятого року. Я на дачі з мамою. Ми сьогодні під час дощу та в перервах, коли він переставав, сапали часник перший раз після зими. В попередньому відео я вам показувала, який він був до сапання, а який зараз після сапання. Ми його трошки підживили селітрою, капочку, маленьку дозу, небагато. От. Він уже на очах позеленів, кращим став. Мама, помахай ручкою.
Весняний день рік годує.
От. Там далі у нас цибулька посаджена. Пішли подивимося. Сонька, йдемо, показуй цибульку. Оце все чесночок. А все, ось цибулька. Озима цибулька. Рядочки видно, все намагаємося зробити. Вчасно підживити, підгодувати, просапати, щоб потім був гарний врожай. От, нам і людям. От. Оце таке. Такі новини. Дякую, що зайшли подивитися. Всім гарного дня, мирного неба. До побачення.